Так, добрий день. В нас війна з нашими друзями Friends точка U A. Ось, тому давайте сходимо, попитаємо ми щастя. Ну, ми відстаємо так, у нас сорок сім тапків, у них сімдесят один. І так добряче відстаємо, тож поїхали. М, Давайте одразу сходимо на таку ціль. На таку ціль. <clears throat> Ось такою командою. Так. Все, поїхали. Так, що у нас тут? Угу. Ну, хотілося б, напевно, знайти тут кристалик синій. Якщо зібрати так. М, Давай спробуємо так от через кристалик, е, з комбо зробити. Так, нічого не приїхало, то що нам потрібно було. Шість каменів то замало. Так. Давай остання спроба на синій кристал. Ось. Все ж таки є. Все, тепер будемо, о, то взривати. А як зривати? Складати спочатку. Тепер зривати. Так, ну давай спробуємо бити сюди, забороняти їм е, відхил. Так. І давай зберемо червоних, щоб зараз може і добити щось. Ну, сподіваюсь, дяло ми доб'ємо. Тут зараз в Армана хочу ману забрати, хоча ні, будемо в дяло бити. Будемо бити в дяло, нам потрібно, щоб вона здохла. Так. Стріли. Давай жовтеньких зберемо ось так. І у Армана заберемо ману. Так. Але це нас не рятує. Як би тут сині зібрати, скільки сто шість, вона не виб'є стільки.
Давай, поки вони не можуть підхилюватись. Спробуємо ось так, може не зарядиться Арман у нас. Так. Ну, це погано. Це дуже-дуже погано. Ах. Нема слів. Це добили. Так, ну. Звісно, ні про яке відродження не, не йдеться мова. Давай сюди сходимо на Фергуса. Сходимо ми ось такою командою. Буду брати мультиків, щоб вони трохи хоч чинили супротив тому е, той, той, тій манні. Так, ну і ось тут е, змінимо загони. Поїхали. Давай тут спробуємо, певно, пошукати зелень по центру, ні? Давай, так. Так, четвірочку знайшли. Але це ще замало. Давай отак от посунемо. І давай ось так зберемо, певно, зеленіми. Ну, вже б добило його. Ага, звісно ж, він хілу ману зрізав. Давай ось так. Давай Фергуса добили. Так. Збираємо давай розу нашу. І зелені підзібралися добре. Це добре, але... Так, Ротбарт. Угу. Оленка молодець. Трошки щось грає. Так, і давай контратаку. Угу.
Давай ось так. І ще раз беремо розу. А, і зелені зібралися чудово. Ну, зелені маю на увазі калян. Шимер влучає точно в ціль. Так. Підведемо тут зелені. Ну і зараз міньйони потрі... повинні тут зарішати вже, я думаю. Ну майже. Кедман допоможе. Так, тут трохи ліпше у нас справа. Ну, давай сходимо на такого суперника. А, є одна команда цікава. Зараз покажу ось так, ось так, ось так. Людвіг і Дарк. А, так, загони стали максимально вірно, як можна. Ну, поїхали. А, цікавість цієї команди, ну, полягає в тому, що якщо зарядити фіол, то там далі гра йде цікаво. Dark Фізер там роздає так нормально за рахунок тичок, але щось тут я поки взагалі не бачу, де тут збирати ці фіоли. Ну, давай ось тут може прийде. Ні, тут тільки червоні, ну то будемо жовті, може, збирати. Давай жовтіх візьмемо. Угу. Знову червоні. Ля, фіол взагалі не йдуть. Так. Угу. Знову підхилили. Вибачаюсь, мені там дзвонили. Так. Давай спробуємо такий от хід. Тут комбить дуже, але багато чого і йде, може доїжджає ще щось. Ні, нічого не доїхало з того, що нам потрібно. Ну, давай ось так зберемо. Так, ну тут ми тільки заряджаємо цього центрального. І не вистачає нам трохи фіолетових, ну. Давай спробуємо цим вдарити. І ось так, може там все ж таки буде можливість десь пошукати той фіол, але де там? Такого нам зараз не, не буде. Давай.
Ось ми отримали можливість там спробувати зліва знайти фіол, але щось я сумніваюся, що він там буде. Ну так, звісно. Фіол під'їжджає, але скільки я ходів вже зробив. Той по центру ультанув п'ять разів вже, ні? Ну, все тут. Тут все, все вже зрозуміло. Ах. Нуль. Чудово. Та ні, певно, потрібно зробити паузу. Так, давайте продовжимо. От такою командою. Так, так, і Юліаса сюди. Загони всі стали вірно. Поїхали. Так. Не хочеться в гобліна кидати. Фіол, як гра підказує. Але з іншої сторони може щось знизу там і доїхати. І в нас нібито нічого не розвалюється. Якщо там доїжджає синій за жовтим, то можливо буде кристалик. Давай спробуємо. Угу. Два кристалика не хотів. А давай тут сходимо. Ну, може, все ж таки буде синій десь? Поки ні. Ну, давай тоді так, червоних. Переключимося на червоних тоді. Якщо така справа. Давай візьмемо четвірочку. Так.
Давай підхилимось трошки. Ну і вдаримо цим. І візьмемо Юліуса. Там багато каміння йде повз. Скільки ще сліпота буде? Два ходи. Давай спробуємо один хід зробити. Угу. Один хід зробили, далі що? Зарядити лиса. Але ж і лисиця та зарядиться. Не хотілося б. Раз вона заряджена, давай отак от жовтий прокинемо. Ой, жовтий, зелений прокинемо. Угу. Нічого не змінилося. Так. Давай синій візьмемо тут. Містра заряджено, то хай вдарить. Давай взриваємо жовтий одразу. Бред якийсь. Я ну не знаю, що як це коментувати і що, що взагалі тут робиться. Сліпота мінус сорок п'ять відсотків. Ну, бля, чотири тички в одну і ту саму. Ну, що за бред на... І вона зараз ще й відхилиться, так? То може зараз вийти? Давай тут пошукаємо червоний, може доїде. Та! Доїхав, блядь. Херня якась, блядь.
Не знаю, тут що, що робити, краще два доби, напевно, заберу. Давайте все ж таки підемо добувати. Що тут ще робити? Блядь, ну серйозно. Ще й жовті роз'їхались там знизу. Що, будуть жовті чи ні? Ні, буде ще зарядка одна до Ф'юри, все. Давай так. І зараз Ферій б'є, так? І хоронить, певно. Усіх. Та ну, блядь, ну що за хуйня якась? Та, блядь. Я в шоці. Ну, реально, там було, було хер да ніхера, блін. Здоров'я. Сука, не дали навіть три камня фіни, блядь. Нахуй. Так, пішли на останнього суперника. З цими емоціями, ну, не знаю. Взагалі відвертає від цієї гри. Давай ось так складемо. Синіх теж. Ага, сині роз'їхались, на жаль.
Можна скласти жовту четвірку і потім зривати, хоча б у нас лепіота буде. Але що вона нам дасть, та лепіота? У нас є дві трійки синіх. Це буде заряджена Сіофра. І ще хтось. Або морду і лепіоту брати. І блочити цю центральну. Хіба ж так може спробувати. Навіть не знаю, як краще тут теж от є три фіола, а як їх зібрати, ну, я думаю, ніяк. А шукати синій кристалик, ну, те прекрасно. І того, де тут ми? І зараз давайте відкриємо сундук, побачимо, що тут у нас. Так, дві книжки, які не потрібні. Купа не по... Ага, ну от фіол альфа. І ще одна альфа. Ну і в принципі все. Не... Ага, жетончик золотий. І фляжка на титанчика. Трохи емок накинули. І книжечку дали. Синенько. Добре. Ось такі справи. Ну то що, побачимось в наступних відео. І побачимо, як воно буде. Всім до побачення.